Олександра Горшкова читачі Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої знають як автора цікавих, захоплюючих книг, таких як «Репортер», «Самарянка», «Поцілунок Янгола», «Найда». Автор уміє тримати інтригу до останньої сторінки. Нещодавно побачила світ нова книга автора. Роман «Сель» також сповнений інтриг, таємниць, загадок, запитань і відповідей. А от відповіді читачі будуть шукати на сторінках роману разом із п'ятьма випадковими пасажирами рейсу «Бла-Блакар», які внаслідок сходження сольового потоку опиняються на крихітному острівцеві. І на цьому крихітному острівцеві з ними починають відбуватися незвичні загадкові речі. Що це? Чи це наслідок впливу секретного військового об'єкту, який розташований неподалік, чи вплив вищого розуму? Що це? Книга вже є в нашій бібліотеці. Завітайте до бібліотеки і прочитайте книгу обов'язково. А за можливість жити, працювати, читати, бачити кожного дня своїх рідних, ми низько вклоняємося Збройним силам України, кожному і кожній.